Всім привіт! Гарного чудового дня! Розпочинаю своє відео з ниточок. Я обіцяла зробити огляд, якими зараз, на даний час зараз використовую ниточки. Так, і потім розкажу і покажу вам уже по плетінню, ну, те, що підготувала, що, чим займалася вчора, позавчора, що плела. Так, це тонкий акрил, молочний колір. Взагалі я розпочинала, ну, дуже багато робіт я плела такими нитками, тонкий акрил білого кольору. Дуже багато в мене було робіт, вони мені дуже подобаються. От молочний колір, там у мене ще рожевий є. Так, білого у мене зараз шматочки тільки залишилися. І в наявності, коли я купувала, то не було білого кольору. Але дуже багато серветок виплела білого кольору, і мені дуже подобається. Так що чомусь білий, він самий такий дуже, дуже, дуже гарний колір. Так, але, ну що, виходимо з того, що є, так? Так, тому тонкий акрил, так, ось зараз показую всі. Так, і значки тут, зараз ми спробуємо так показати. Так що ось з цих ниточок я розпочинала. <clears throat> Тільки білого кольору. <clears throat> Так, ну, до цього це я називаю, так в мене вийшло, що купувала, купувала е, білого кольору ниточки. Ну, це зараз в мене молочний, так? І потім зайшла в один магазин, магазин і ще в мене є також тонкий акрил. Так, <clears throat> він відрізняється, тому я називаю це елітний, бо він більш красивіший. І ниточка тут трішки йде, дивіться, бачите, товстіша трішки йде. А це більш такий, називаю, звичайний тонкий акрил. Так, етикетки до цього акрилу в мене немає. І я купувала такими, такою великою, намотка така велика була, вона йшла подвійна нитка. І я потім розділила цю ниточку, мені якраз для серветок тоненька ниточка дуже. Так що в мене тепер елітний і такий простий є.
Так, це що до тонкого акрилу. На серветки мені дуже подобається. Ну, цей мені більше подобається білого кольору, зрозуміліше, але те, що є, те є, так є. Так, оці ниточки ось вигідніше брати. Простий цей тонкий акрил, намотка велика. І подвійна нитка, коли розподілила нитку, то в мене дуже багато намоток, щось, намоток до ниточки. Ну, гарні клубочки получилися. Тому багато ниточок виходить з одного такого великого такого моточку. Так, тепер далі вам що хочу показати. Які ще нитки використовую. Так, ось. Так, це різні кольори, але одна й та сама ниточка. Це я плету спідничку. Ось етикеточка. Так. Так, і ось тут, що тут у мене тут? Он, все, що тут пишеться, з чого складається. Так, ось це тут зазначається. Я вже неодноразово плела ними. Так. І плела ними. Дитячі вироби мені дуже подобаються. Так, штанці в мене були, шапочки з цих ниточок було. Так, це спідничку я плету. Так, тепер ще е, бавовна. Так. І з, ці, з цієї бавовни я плела, е, що воно щось чіпляється везде, скрізь. Е, з цієї бавовни я плела хустину, так? Е, вигідно брати, тому що в сто грамах у мене тут вісімсот метрів, а там на хустину пішло сімсот метрів. Ну, там маленький тільки клубочок ниток залишився. Дуже вигодно, тому що можна за ціна, ну і подобається мені, зрозуміло. Так що десь через місяць я хочу собі набрати декілька кольорів таких бавовни, бо вигодно дуже по ціні. Так, бавовна є. Так, тепер далі. Далі у мене ось, далі у мене Так, зараз покажу. Це ірис. І ось етикеточка до нього. Так. Ну, тут у мене розподіляється він. Це звичайний, виходить, іде ірис нитка. Так, звичайний такий. І тепер ірис тонкий, тому що так вийшло. Прийшла в магазин і попросила, щоб ірис. Ну, і не подивилася. Продавець продала мені отакий ірис. Прийшла додому, почала виплітати, стоп, а воно відрізняється. Цей ірис іде як десятий номер тонкий. Так, ось у мене ще десятий номер я користуюся. В катушечках таких. Ну, тут я розплітала, плела, а потім мені не сподобалось, то я ниточку намотала. Ну, в таких культурно заматано було. Так, це до десятого номера. Тепер ось цей ірис тонкий, так? Хочу показати вам етикеточку. Так, ось. Ось етикеточка ця для цього ірису, так? Так, і десятий номер. Десятий номер чим відрізняється від цього тонкого ірису? За складом вона однакова йде. Тільки єдиний колір. Ну і більш ця ниточка цупкіша така, і яскравіший білий. А це, а десятий номер, більш оці ниточки, вона більш білий такий, ну, білий, звичайний, да? Але м'якіша на дотик, м'якіший, якби яскравіший білий, але вони в плетінні трішки цупкіша така робота виходить. Не завжди мені подобається на серветку, серветки, які я брала. От ангелочки ним гарненько виплітати. А от на серветку більш серветка така виходить. Ну там я виплітаю оцим, е, пізніше покажу вам, оцим акрилом, ой, е, ірисом оцим тонким, так, я виплітаю там скатертина павич. Нічого, нормальненько так виходить, мені подобається. Але так, не завжди він, ну, цей тонкий такий ірис. Ну, цей ірис звичайний, він є звичайний ірис. Так що щось. Так що ось так. Так, тепер нитки, поки я цими користуюся, ну, там мені Галя пропонувала нитки, обов'язково куплю, якщо будуть, так, я хочу також інші ниточки попробувати. Тобто це, якби ці ниточки, ось то, те, що я вам показала, ну, вони можуть змінюватися. Тобто Будуть якісь нові з'являтися, обов'язково вам буду говорити. Так, цим гачком я плету спідничку. Не, немає номера, це старенький такий гачочок був, і пальцями я його витерла. Який номер гачка, не скажу, але він мені підходить дуже до плетіння спіднички. Ну і свої, і свої серветки плету ось цим тоненьким гачком. Мені він дуже подобається, він улюбленіший такий. І на плетіння серветок дуже подобається. Так, це розповіла вам. Ідемо по плетінню. Так, спицями, да? Я тут, дивіться, ось взяла товстіші спиці, так, і шматочок цей переплела. Ну, так мені тепер тут трішечки більше подобається. Який номер спиць? Я не знаю, чесно вам скажу. Я ж навчалася самостійно плести. І спицями трішки мені тьотя була показала. А потім я сама вчилася. І гачком взагалі-то я сама навчалася по книжки, по книжках. Так, і ну, я тоді, знаєте, як навчалась, ніхто ж не розповідав. І якби, ну, те, що як, ну, я тоді ще, ще дитиною була практично, підлітком була, коли розпочиналася вчити, вчитися плести. Тому особо, які нитки, який гачок, який номер спиць, це все потім уже я удосконалювалася сама і підбирала, дивилася, як воно. Потім зрозуміла, що яку роль це все має, так? Так, що відіграє в плетінні. Тому, ну, такий був процес, так? Так, ну і до сих пор, до сих пір я навчаюся, тому що дуже цікаво і дуже багато хочеться навчитися. Так, тому плела, плету, це молочний колір, акрилова нитка. Так, ну я вже показувала етикеточку, тонкий акрил. Так, товстіші спиці, ниточку знов я посерединці вивела, щоб бачити, де в мене буде, розпочинається новий рядочок. Але бачите, в мене трішечки, хоча більші дирочки, але не так ніби хвилею береться. Ну, все одно я не сильно задоволена, Ну, хоч не так, там у мене геть уже дуже сильно хвилею бралося, як воно надалі. Ну, цими спицями я доплету, побачу, що там буде. Ну, але серветки спицями, як учора говорила, сьогодні не дуже сильно це мені подобається. Тому бі-, залишаюся я на плетіння серветок гачком. Ну, а це вже просто дороблю, покажу, що з цього вийде все це. Ось так. Так, і тепер ще я вам хочу показати уже задоволення від плетіння. Зараз я трішечки подвину. Мабуть, я отак просто складу його так акуратненько, потім розправлю, бо місце мені потрібно. Так, схемка до Великодня, я її показувала. Тепер і, і далі, куди я продвигаюсь. Це для вишивки, але я її вибрала для філейного плетіння. Так що, хто хоче, можете вишивати. А я вам показую, що вчора. Так, хотіла більше, але вже скільки зробила. <clears throat> Так, що в мене з вишивки получається? Щас, так, ніби правильно <clears throat> розклала. Так, тепер показую, що в мене виплітається. Так, рядочок ще не закінчила, вже вчора трішки духу не вистачило, планувала дуже багато. Так, а зараз гачком треба, покажу вам. Так, <clears throat> ну, ще не сильно тут що видно, ну ось тут уже буде йти сам такий бантик, і ось тут буде йти. Ось так виходить, вже ось тут я почала виплітати. Так, ну, а оцей низ я весь виплетила, вип, виплела. Єдине, ось отут мені доплести ось ці, е, ой, як вони називаються, щас, е, ну, від бантика все заклинило, називається. Так що ось тут у мене, ось отут мені доплести, так, і ось тут мені, у мене ось, бачите, повна клітиночка, від неї ось тут теж е, завіточок цей виплести. Так, ну і заховати ці ниточки. Ну, цю ниточку одну я залишу до кінця, е, орієнтир такий, а тут усе мені Ну, це так. Ну, ось той шматочок, який я вчора хотіла більше, я взагалі хотіла просунутися вже отак до цієї квіточки. Так, отут у мене хорошо йде, а ось тут мені шматочок також буде доплести. Ну, буду вже на слідуючий раз вам ось покажу, уже тут я доплету, і ось далі я продвинуся, що тут буде получатися. Ну, ось так, поки такий вигляд. Я думаю, далі буде красивіше видно, і видно буде малюночок, що воно тут. Ну, зараз поки в такому, в такому вигляді. Так, далі. Далі я вам ще хочу показати. Так, і я вам обіцяла сьогодні показати. Так, ось цю серветочку, так. Так, і показати, показати, куди я тут. Так, це десятий номер, тут також десятий номер, бо інколи буває, що показую плетіння. Ну, гачок я вам уже показувала, яким я плету. Періодично я це все показую, тому що на канал приходять нові люди. І щоб бачили, що ось так, дивіться, в мене вже шматочок получається. Так, так, неправильно я поклала. Так, зараз, хвилиночку, тому що, ну, в принципі, тут узор йде симетричний, можна було б і не, і не змінювати, але в мене так іде, так іде. Так, метелик, бачите, ось є. Сердечко вже видно, метелик. І ось ці дзвіночки у мене. Ось оцей низ отак виплетений. Далі ось у мене тюльпанчики підуть. Потім оці ось зірочки тут. Ну, так я називаю зірочки. Ну, і далі ось у мене вже. Ну, поки ось цю частинку буду виплітати. Так, але дивіться, цікаво дуже. Чому цікаво? Тому що тут малюночок іде, як вам казала, пустими клітиночками. В більшості серветок то йде малюнок повними клітиночками. А тут весь малюночок іде пустими клітиночками. Ну, ось цей варіант мені, те, що я почала оплітати пустими клітиночками, ну, так робота мені подобається. Так що так я буду далі виплітати. Ну, ось така краса у мене виходить. Гарненько подобається. Так що ось так. Так, ну а кому подобається, будь ласка, користуйтеся схемами.
І виплітайте. Так, під низом, під відео я залишу свою електронну пошту. Якщо кому потрібно буде схеми, будь ласка, пишіть, вишлю безкоштовно. Єдине, тільки просто в коментарі, якщо відправили мені на пошту повідомлення, то напишіть в коментарі, що написала на пошту, тому що пошту інколи просто не, не кожний день заходжу, буває, можу пропустити, тому якщо вже від вас буде повідомлення, то це я вже подивлюся. Тобто зазначайте в коментарях, якщо написали на пошту, зазначайте, що написала на пошту. Я буду дивитися, щоб не пропустити просто, бо може дуже довго висіть повідомлення на пошті, на електронки, а можу просто навіть і не прочитати так просто. Інколи буває, що, бо в мене дуже багато з Фейсбука йдуть повідомлень, і я навіть просто так їх включила, що прочитані, щоб вони не висіли. Так що зазначайте. Ну, на цьому все. Все, що хотіла показати, вам сьогодні показала. Так. Ну, я далі працюю. І на завтра вже буду вам показувати, куди що там далі просуваюсь по плетінні. Так. Все, мої любі. До завтра. Дякую за ваші гарні і теплі слова в коментарях. Бережіть себе, любіть себе. Гарного вам причудового настрою. Дякую, що ви мене просто дивитесь, за ваші лайки. Дякую, що ви просто є. Любіть Бога, благотворчого суспільства. Ще раз причудового настрою. І пока-пока. До завтра.